На цій виставці представлено 36 робіт, але я ще хотів сказати, що є інша виставка. В Києві ми відкривали на музеї Шевченка, деякі журналісти були, виставку, яка потім, знову ж таки, за підтримки Володимира Степановича, яка в подальшому була в університеті Шевченка, в одному корпусі, в іншому, зараз знаходиться в центрі культури, Українському культурному центрі на Поділлі все літо, і вона буде ще далі подорожувати, і там знаходиться і друга частина подолян і вінничан, тобто там ще є український проект, загальноукраїнський, і тому там є та частина вінничан, яких немає тут. Ми в подальшому думаємо, що ці проекти будуть продовжуватися, вони будуть об'єднуватися, доповнюватися. І сьогодні буде ще оголошено конкурс саме «Вінничани поглядом в минуле», де кожен з наших вінничан зможе дати свою фотографію на виставку, по-своєму себе представити, скажімо, знайти свою бабусю, дідуся, прадідуся, мало того, виграти чи мою книгу, чи якісь цінні подарунки.